Памела Андерсон твердо стоїть на своєму щодо пропозиції Сильвестра Сталлоне про знайомство з дівчиною 1. Памела Андерсон від дівчини 1 до зустрічі з Ліамом Нісоном. Історія про силу, стійкість і справжнє кохання. Памела Андерсон – ім'я, яке назавжди вписано в історію поп-культури. Вона була символом 90-х, іконою Playboy, зіркою рятувальників Малібу і, безсумнівно, однією з найбільш впізнаваних жінок у світі. Але за глянцевою обкладинкою і спокусливими образами ховається складна і трагічна історія жінки, яка пережила чимало випробувань. І сьогодні, спостерігаючи за її відродженням, її новою любов'ю з Ліамом Нісоном, стає очевидним: Памела Андерсон – це не просто секс-символ, це приклад неймовірної сили духу і здатності до самозцілення. Історія з Сильвестром Сталлоне, з його нібито пропозицією про дівчину 1 і Porsche – це лише одна з багатьох сторінок її непростої біографії. Але саме ця історія, що спливла в документальному фільмі «Памела. Історія кохання», викликала широкий суспільний резонанс і знову привернула увагу до її особистості. І, чесно кажучи, не дивно. Пропозиція, яку Андерсон стверджує, що вона була зроблена на початку своєї кар'єри, звучить як відлуння застарілих, патріархальних поглядів на жінок у Голлівуді. І реакція Андерсона, її саркастичне запитання, чи означає це, що є номер 2, це не просто дотепна відповідь, це заява про свою незалежність і відмову бути просто об'єктом чиїхось бажань. Я пам'ятаю, як в 90-ті роки, будучи підлітком, я, як і багато моїх однолітки, була зачарована чином Памели Андерсон. Вона здавалася втіленням свободи, сексуальності та впевненості в собі. Але з часом, спостерігаючи за її життям, за її публічними романами, за її боротьбою з залежностями, я почала бачити за цим блиском і гламуром вразливість і біль. І зараз, бачачи, як вона розповідає про свої переживання в документальному фільмі, я відчуваю до неї не тільки захоплення, а й щире співчуття. Сильвестр Сталлоне, який заперечує факт пропозиції, це, на жаль, не рідкість в Голлівуді. Часто, щоб зберегти свій імідж жорсткого хлопця, чоловіки намагаються применшити або зовсім заперечувати факти, які можуть поставити їх в невигідному світлі. Але це не скасовує того факту, що в індустрії, де досі домінують чоловіки, жінки часто стикаються з несправедливим ставленням і сексуальними домаганнями. І сміливість Памели Андерсон, яка наважилася розповісти свою історію, це важливий крок до зміни цієї ситуації. І ось, після всіх випробувань, Памела Андерсон знайшла своє щастя в особі Ліама Нісона. Їх роман, що почався на зйомках комедії, здається таким щирим і справжнім.
І, чесно кажучи, це прекрасно. Спостерігати за тим, як жінка, яка пережила стільки болю, знаходить своє щастя, це завжди надихає. Я особливо ціную, що Нісон не приховує своїх почуттів до Андерсона. Він говорить про неї всім, хто готовий його слухати, захоплюється її безпосередністю і зізнається, що відразу відчув з нею взаєморозуміння. І це говорить багато про що. Це говорить про те, що він бачить в ній не просто красиву жінку, а особистість, цікаву і гідну любові. Мені здається, що їхній роман – це більше, ніж просто чергова голлівудська історія. Це історія про те, що любов може прийти в будь-який момент життя, навіть після найважчих випробувань. Це історія про те, що важливо цінувати справжні почуття і не боятися відкриватися іншим. І, звичайно, не можна не відзначити відродження кар'єри Памели Андерсон. Її мемуари, документальний фільм і повернення на великий екран – це доказ того, що вона не здалася, що вона змогла подолати всі труднощі і повернутися в індустрію, ставши ще сильніше і впевненіше в собі. І, чесно кажучи, я думаю, що це лише початок. У неї ще багато цікавого попереду, і я впевнений, що вона зможе реалізувати свій потенціал в повній мірі. Особиста історія Памели Андерсон, розказана нею самою, це потужний заклик до емпатії і розуміння. Вона показує, що за глянцевою обкладинкою може ховатися глибока травма і потреба в любові і прийнятті. Ключові думки. Сила духу. Памела Андерсон – приклад неймовірної сили духу і здатності до самозцілення. Важливість розповідати свою історію, сміливість Памели Андерсон, яка наважилася розповісти свою історію, це важливий крок до зміни ситуації з сексуальними домаганнями в Голлівуді. Справжня любов, роман Памели Андерсон і Ліама Нісона – це історія про те, що любов може прийти в будь-який момент життя. Відродження кар'єри. Відродження кар'єри Памели Андерсон – це доказ того, що вона змогла подолати всі труднощі і повернутися в індустрію, ставши ще сильніше і впевненіше в собі. Поради та рекомендації: не бійтеся розповідати свою історію, навіть якщо це складно і болісно. Вірте в себе і в свої сили. Шукайте справжню любов і підтримку. Не здавайтеся, навіть якщо вам здається, що все втрачено. Я сподіваюся, що історія Памели Андерсон надихне інших жінок на те, щоб вони не боялися бути собою, щоб вони боролися за свої права і щоб вони ніколи не втрачали надію на щастя. Адже, як показує її приклад, все можливо, якщо вірити в себе і не здаватися. І, звичайно, побажаємо їй і Ліаму Нісону довгого і щасливого спільного життя, наповненого любов'ю і взаєморозумінням. Вони заслуговують на це.